Слава Богу! Я думаю, що ми довольні тим, що ми є на цьому місці, чи ні? Тому що ті, які вдома хворі, які в лікарнях, бажали бути і хотіли би ходити, але, к сожалению, вже нема можливості. І сьогодні ми так много чули. Різні думки преподносили нам, ці ходити на собрання, ці не ходити, ці в нас є обичаї, ці не є обичаїв. У кожного народу є свої обичаї, правда? А в народа Божого, у церкві Ісуса Христа, які є обичаї, кажіть? Слово Боже каже, що в одно время назначене ходили у храм. І настав такий момент, коли вони двоє йшли, а там був нуждаючийся. Якби вони не ходили постійно туди, чи встрітили були того чоловіка? Наверно, ні. Далі написано, і коли ви сходитеся, є у вас псалом, поучення, слово, учіться в тому, пребувайте. І коли перші апостоли, написано, і коли прилагалося к церкві тисячі, три, п'ять, і вони єдинодушно перебували у місті і славили Бога. Так що треба ходити на собрання, чи ні? Амінь, треба, тому що наш долг. Чому наш долг? Сьогодні було сказано, Христос зробив усе з свого боку. Я читаю декілька стишків, ми будемо дораз молитися, бо час утікать, де апостол Павел говорить такі слова для мене, для вас. «Ибо явилась благодать Божия спасительна» для кого? Для всіх людей. А далі говорить так: научающа мене і вас, і нас, щоб ми, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно, благочестиво жили в якому світі? В сьогоднішньому, бо ми живемо сьогодні. Ті, що жили 100 років тому, 10 років, вони в свій час прожили. Якщо Бог продлить життя, будуть ще люди жити в тому світі, але вони мають жити, як тут написано. А дальше, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за вас, за мене і за вас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистив себе народ, який особенний, ревностний к чому? К добрим ділам, які сьогодні браті нам проповідували. І ми співали таку пісню: «Скоро, скоро побачимо Христа».
Якщо ми лише надіємось скоро побачити, а його не є в моєму серці, то, к сожалению, можу не побачити. І тут написано, що явилася благодать Божа спасительна для всіх людей. І Слово Боже каже, хто призове ім'я Господнє, що буде мати? Спасеться. Призвати ім'я, то не лим казати, коли ти біда, Боже, поможи. Осознати своє положення, як той чоловік, який був на Голгофі, який дивився і казав другу, ми достойні страдати, а він недостоєн. Він осознав своє положення, своє життя, що він неправильно поступав. Але є можливість, він каже Христу, вспомни про мене. Христос рішив його питання мгновенно, тому що він визнав свою вину. І тому в нашій житті ми призвані, спасені, а коли щось не так, нам треба визнати, прийти до Бога, а Він то такий любить, милує і спасає. Слава Йому! Ібо написано вже, тот, який очистив, омив і продовжує. І сьогодні було сказано, що і об отверженом думать не відверчі. І каже, щоб ми йшли і спасали других. Нас Бог спас і помилував, слава Йому. Я думаю, є за що дякувати Богу. Я думаю, що кожен із нас, ми не лише руки піднімаємо, ми в душі славимо Бога. Ми не гоні всі, може, щось повісти, але ми дякуємо Богу за сьогоднішній день. Тут є записки, які є подяка за прожитих 48 років, 51 рік. Просять помолитися за сім'ї, за обставини. У нас є нужди чи ні? У нас є переживання. При нашій житті хто на землі не має проблем? Я думаю, що в кожного із нас є свої особисті проблеми і нужди. І ми не можемо друг друга лише помочи. Ви не можете мою проблему нести, я не можу вашу. Але Бог дає сили нам, щоб ми пройшли той путь і були вірні до кінця. Може, комусь дуже тяжко і каже, це вже не може йти. Як пам'ятаєте розказ із того, хто який хрест ніс. Коли сестрі приснилося, і вона пішла між хрестами глядати, якийсь легший, а вона знайшла той самий, який несла. І ми свого хреста. Але Слово Боже каже, возьми свій хрест і слідуй за мною постоянно. І коли ми будемо йти слідувати, з нами є тот, який пройшов тот путь, який побідив, сів одесную Отця, і умолив Отця, і на землю прийшов Дух Святий, який прибуває в моєму і в вашому серці. Це є за що дякувати Богу. Амінь. У нас усіх є подяки, чи ні? Амінь. Наш Бог святий, і ми дякуємо за спасіння, за те, що зберіг наше життя, а свої нужди, переживання за наші сім'ї, за дітей, за наш край, за наш город і села наші, за тих, які ще погибають.
Ми будемо молитися, щоб Бог спасав і милував. А для того, кого Бог призвав іти возвіщати істину, помолимося за тих благовісників, місіонерів, щоб Бог їх благословив. Помолимося за наших братів, які рішили йти за Господом в трудних обставинах. Є переживання трудності для всіх. Але я знаю, як написано, з руки Його ніхто не похитить. Разве якщо я зроблю гріх і не покаюся, гріх мене може розлучити з Богом. Але любов Божа велика до нас через жертву Ісуса Христа, бо Він прийшов для того, щоб всіх спасти, але лише ті, які прийдуть до Нього. Хай Бог поможе нам, благословить. Давайте преклонимо коліна, відкриємо свої уста і прославимо Бога. Йому слава повіки. Преклоняємося перед Тобою, святий і вічний, обозріваючий всю вселенну, і дивишся на тих, чиє серце вполне предано Тобі. Дякую Тобі з народом Твоїм за сьогоднішній день, за Слово Твоє, за общення, за пення, за молитву. Можливо, Господи, щось і не так в життю, але ми просимо прощення і милості від Тебе, тому що милість Твоя превозноситься над судом. Алілуя, слава Тобі за слово, яке говорив до нас, щоб ми, Господи, йшли за Тобою, славили Тебе, величали. Ми дякуємо Тобі, що маємо ту велику возможність і привілею бути на цьому місці, разом славити Тебе і дякувати Тобі за Голгофу, за страдання, за те, що Ти очистив, омив, поставив на ту дорогу, щоб ми йшли і приносили плод. І тому благослови кожного присутнього на цьому місці, наповни силою Духа Святого, і злей Твою благодать, і дай нам радуватися в тому, що ми спасені, возвіщати другим о спасенні Твоєму, тому що є время благоприятне і день спасіння. Слава Тобі! Господи, Ти знаєш наші подяки, Ти знаєш наші нужди за наших дітей, близьких, рідних, знайомих, за тих, які, можливо, причиняють нам зло, Господь. Але Ти сказав, що ми навіть врагів любили. Твоя любов покоряє все, Господь. І тому просимо Тебе, да многі ще, які не знають Тебе, познають Тебе як лічного Спасителя і преклоняться перед Тобою. Господи, наші лічні нужди несемо перед Тобою. Нужди тих, хто на одрах болезні, вдома, в лікарнях, по старості дома, Господи, благослови їх, укріпи Духом Святим і силою своєю, щоби пройти тут путь до кінця, щоби не тільки співати, що ми колись побачимо Христа, але ми тепер бачимо Тебе як Спасителя, як Відкупителя, як того, який несе на руках у трудний момент.
І веде до кінця. Слава Тобі, що милість Твоя не отнята від нас. Ти знаєш ці записки, Господь, кому Ти поміг прожити, хто несе нужди перед Тобою, вийди навстречу. Также просимо Тебе, благослови наш край, країну нашу. Останови то кровопроліття, Господи. Тільки Ти можеш то зробити. Поверни тих людей назад, а нам, Господи, дай свободу в Духі Святому славить Тебе. І наш народ, наш президент і правительство да познають Тебе як лічного Спасителя, обратяться до Тебе, а Ти тот, який можеш все відвернути, Господь, бо Ти є Бог, сила наша, на Тебе наше уповання. Будь з нами надальше, благослови нас при розході, в дорогах храни, а імені Твоєму святому хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.